Вітаю! В цьому відео мова йтиме про те, як організувати бізнес, коли у вас декілька підприємців, як облаштувати ваш офіс, складське приміщення, оформити транспортні послуги. Саме про це мова йтиме далі. Я Людмила Вербицька і наш канал про податки далі буде. На цьому тижні до нас звернулись за консультацією підприємець, у якого в одному приміщенні декілька підприємців. В нього купили товар і хотіли повернути цей товар. Підприємець запідозрив про те, що можлива перевірка касової дисципліни, і в нього виникло питання, як коментувати його діяльність. В чому була справа? Справа була в тому, що у підприємця було два великих приміщення, і в цьому приміщенні у кожному орендували по декілька квадратів окремі підприємці. Питання постало перед тим, як прокоментувати, чи це окремі підприємці, чи це загалом діяльність одного підприємця і є декілька підприємців разом. Зрозуміло було одне, що прокоментувати ситуацію нема як, оскільки товар цих підприємців знаходився в одному місці, в одному ящику були шампуні, в іншому ящику було упаковане мило, яким торгували всі підприємці разом. Отже, схема була фактично десь пропрацьована, але не пропрацьована до кінця. Як бути в такій ситуації? По-перше, якщо у вас є декілька підприємців, які знаходяться в одному приміщенні, треба вирішити все ж таки, як вони здійснюють свою діяльність. Вирішення ситуації можливе наступне. Перше, або все ж таки орендувати кожному підприємцю окремо декілька квадратних метрів, але в такому випадку це не квадратні метри, а повинна бути або окрема кімната, або відокремлене робоче місце, тобто, можливо, якісь перегородки, або ще якось це організовано іншим чином, але обов'язково треба розуміти, що це сторонні особи один для одного, які займаються кожен своїм бізнесом, і, звісно, вони повинні бути відокремлені. Це перше питання. І друге, якщо ці підприємці торгують разом одним і тим самим товаром, і він знаходиться в одному місці, то треба оформити складські послуги. Тобто слід зареєструвати окремо підприємця або додати кведи до діючого підприємця, а саме кведи по складським послугам, і такий підприємець повинен надавати складські послуги іншим підприємцям. Вони на нього будуть сплачувати щомісячну якусь плату для того, щоб товар знаходився в одному місці, який належить різним підприємцям. Це перший варіант вирішення питання. Саме В такому питанні був даний підприємець, але в нього не було складських послуг. І другий варіант може бути. Так, дійсно, якщо декілька підприємців орендують по декілька квадратів приміщення у одного підприємця, то це може бути оформлений коворкінг. Так, і тут постало питання, якщо коворкінг, то що кожен підприємець буде платити іншому підприємцю за коворкінг кожного дня якусь плату? Тут можна вийти з ситуації, наприклад, зробити авансову передплату за коворкінг, а далі актами регулювати, підтверджуючи, що саме це є коворкінгом. Тобто в одному місяці підприємець був у приміщенні з коворкінгу 10 днів, в іншому 20 днів і так далі. Тобто регулювати це актами для того, щоб дійсно підтвердити, що це був коворкінг. Коли ви приміщення не можете розділити на декілька приміщень, не можете перегородки поставити або немає окремих кімнат. І знову ж таки постає питання щодо товару. Все ж таки, навіть якщо це буде коворкінг, то так само потрібно організувати складські послуги для того, щоб товар, який зберігається в одному місці, а він належить різним підприємцям, щоб були послуги складування товару і видачі товару тим підприємцям, який надає складські послуги. І наступне, до речі, цікаве в даному випадку, це також можна вирішити питання доставки товару. Тобто підприємець, який надає складські послуги, він може надавати послуги з доставки товару. Особливо буде цікавим, якщо у даного підприємця є автомобіль у власності, а підприємець може використовувати власне майно у підприємницькій діяльності. В такому випадку він може доставляти товар власним транспортом. Також він може заключити угоду з новою поштою по доставці товару, і в такому випадку, якщо буде перевірка у будь-якого з підприємців, то він може прокоментувати, що він надає складські послуги і доставляє товар. І в такому випадку підприємець майже не приймає участь у реалізації товару, окрім того, що він видає фіскальні чеки. Звертаю увагу, що в даному випадку на кожному підприємці повинен бути, якщо це по законодавству потрібно, то повинен бути свій касовий апарат і касовий термінал. Саме в такому випадку або першим шляхом через суборенду або оренду окремого приміщення, або відокремленого приміщення, або другим шляхом через коворкінг можна організувати бізнес, коли у вас є декілька підприємців. Але і в тому, і в тому випадку вам потрібно мати складські послуги для того, щоб товар знаходився дійсно в одному місці, але ним продажем цього товару займались декілька підприємців одночасно. До речі, в цьому випадку дуже цікаве питання з приводу документів. Тобто, якщо у якогось підприємця йде перевірка, в нього немає документів, то в такому випадку його може виручити інший підприємець, у власності якого є певний товар. Отже, якщо ви навіть зробили оренду приміщення декілька квадратів, це не вирішує питання, оскільки або всі підприємці є найманими працівниками одного підприємця, або вони є відокремленими підприємцями, але чому різні особи в одному приміщенні і товар знаходиться в одному місці, тож, коли вирішуєте схему, то вирішуйте її до кінця, щоб це було організовано з урахуванням складування товару і доставки товару.